Верховна Рада не буде виносити на розгляд законопроект про мобілізацію в тому вигляді, в якому ми його бачили. Друзі, сьогодні говоримо про даний законопроект, а також чому не буде виноситись саме в такому вигляді. Якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково роби підписку, тисни палець догори та пиши коментар під цим відео. Цей випуск знятий за підтримки наших друзів з сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Я сам і мої знайомі автомобілісти користуються сайтом або застосунком Hotline Finance для оформлення страховок. Адже тут все просто. Порівнюйте автоцивілки від різних страхових компаній, вибирайте найкращий для себе варіант, вводите або перевіряєте ваші дані і дані автівки, додаєте мій промокод BOLTIK10 для гарантованої знижки 10% і страховий поліс вже на електронній пошті та в застосунку Hotline Finance. Користуюсь сам і вам рекомендую. Гарантую, якщо ви раз спробуєте, ви більше не повернетесь до поїздок у відділення страхових компаній. Економте ваші кошти і час разом з Hotline Finance. Оформити автоцивілку онлайн ви можете в описі під цим відео. Друзі, оновлена версія буде компроміснішим варіантом, в якому врахують усі зауваження з боку омбудсмена, а також певні побоювання, щоб не було корупційних норм. Дуже цікаві моменти, про які вони зараз почали зазначати. А саме, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук із фракції «Слуга народу» повідомила, що в оригінальному вигляді законопроект про мобілізацію не буде. До речі, друзі, хто ще не дивився мій юридичний розбір даного законопроекту, переходьте на мій канал, там є відео, будь ласка, дивіться. Виникає слушне питання, а в якому вигляді тоді буде цей законопроект? Велике питання. Як вони зазначили, це буде версія, напрацьована Комітетом з питань безпеки та оборони. Вже цього тижня велика міжвідомча робоча група почне працювати над компромісним варіантом даного законопроекту, який би дозволив його в подальшому проголосувати в сесійній залі. Це велика міжвідомча робоча група, яка буде напрацьовувати певні моменти. Та норма, коли воєнкоми самі можуть вирішувати, кого вносити, кого прибрати зі списку боржників, тобто людей, які не прийшли до ТЦК, очевидно, якісь їхні права будуть дійсно порушені. Тому такі моменти будуть прибирати. Все має бути в зрозумілий та справедливий спосіб, додала Євгенія Кравчук.
Ну, ми вже розуміємо, що в оригінальному вигляді законопроект не буде голосуватись, прийматись, і я думаю, що це буде все-таки комітетська версія, є профільний комітет з питань безпеки та оборони. І цього тижня робочі групи вже будуть напрацьовувати такий, ну, більш компромісний варіант, який би дозволив його проголосувати в сесійній залі. І це велика така міжвідомча робоча група, тому що ми бачили зауваження від, наприклад, омбудсмана, тобто уповноваженого з прав людини. А є ну певні занепокоєння, щоб не було якихось корупційних норм, бо, наприклад, та норма, коли воєнкоми самі можуть вирішувати, кого вносити і як забирати, кого забирати із списку боржників так званого, так, тобто людей, які там не з'явилися до ТЦК, і, ну, очевидно, якісь їхні там права можуть бути поражені. Але, знову ж таки, це все має бути в зрозумілий, справедливий спосіб.
А я хотів би, друзі, вам нагадати, що дійсно 25 грудня у Верховній Раді був зареєстрований відповідний законопроект, який пропонував низку змін, зокрема, встановлення обов'язку для громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку або зняті з цього обліку, мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти цей документ за вимогою уповноваженого представника або ТЦК, або поліцейського. Окрім того, були запропоновані тимчасові обмеження, які можуть бути запроваджені до громадян під час проведення мобілізації. Ми також про них говорили, друзі. Всі ці обмеження я зазначав вже на каналі. І ще важливий момент. В Україні пропонують спростити процедуру бронювання від мобілізації для чоловіків, які офіційно отримують високі зарплати. Почувши це, у мене одразу виникло велике питання. Так в нас неможливо розділяти людей по певним признакам. Ми це знаємо, і Конституція про це каже. Однак ось такі моменти вони також зараз зазначають і кажуть про те, що ці зміни, можливо, будуть вже разом із новим законопроектом про мобілізацію. Точніше, не новим, а тим, які зараз змінюють. До речі, друзі, хотів би звернути вашу увагу, усі, хто замовив літературу в нашому Адашопі, вам необхідно трошки зачекати. У нас дуже багато замовлень, всі все отримують. Хто хоче придбати для себе корисну літературу, в описі під цим відео буде посилання на наш бот. А також не забувайте про те, що ви завжди можете долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія за цим номером телефона, оскільки в нашому клубі окрема відкрита ланка стосовно представництва прав громадян відносно незаконних дій представників ТЦК. Тому долучайтеся. А ми рухаємось далі. Нагадую, що зараз лише критично важливі підприємства можуть бронювати своїх працівників. А новий критерій, що пропонують, Обсяг сплачених до бюджету податків на доходи фізичних осіб з офіційної зарплати чи доходу. Це може стосуватися людей, які сплачують не менше 6 тисяч гривень на місяць ПДФО, а це оклад прирівнюється 33 400 тисяч гривень. Міркують і над іншим варіантом. Один із них – поріг офіційної зарплати від 35 тисяч гривень, інший – дозволити бронювати співробітника, за якого роботодавець платить близько 14 500 ЄСВ. Тобто це оклад приблизно 66 тисяч гривень. Принцип може бути розповсюджений на ФОП, але чіткі критерії для цієї групи, друзі, поки невідомі. В свою чергу бронювання буде здійснюватися через синхронізацію державних реєстрів. Якщо військовозобов'язаний сплачує ПДФО у потрібному обсязі, у системі «Оберіг» буде генеруватися QR-код про бронювання. Дія такого коду 45 днів. Однак для роботи нової системи потрібно ухвалити, по-перше, мобілізаційний закон новий, упорядкувати реєстри, змінити низку законодавчих норм, внести зміни до податкового кодексу, бо звітність за ПДФО подається до податкової служби раз на квартал. Ось, друзі, бачимо, такі зміни в нас є на сьогоднішній день. Стосовно нового законопроекту про мобілізацію, поки висновків комітету немає, ми відслідковуємо цю ситуацію. Тому долучайтеся до мого телеграм-каналу, ось він, переходьте, там багато чого цікавого, що не виходить на YouTube-каналі. Якщо тобі подобається моє відео, підтримуй підпискою, пиши свій коментар з цього приводу, що думаєш. І, друзі, усім вам мирного неба!